Центр надання адміністративних послуг у Чопі працює ще з січня. За цей час фахівці надали близько двох тисяч адмінпослуг. І це на дев'ять тисяч населення. Відтепер жителі Чопа будуть отримувати адміністративні послуги вже в новому приміщенні.
Одна з наших переваг заключається в тому, що, відкривши цей центр, і ми виключаємо транспортну складову. Тобто раніше наші жителі, мешканці міста Чоп, вони долали відстань тридцять кілометрів, щоб отримати ту чи іншу послугу. Від сьогодні вони можуть звернутися в цей центр, і ми, як державні службовці, робимо роботу замість них. Тобто їм не потрібно долати цю відстань. Ми представляємо чотири управління, п'ять відділів і чотири державних органів виконавчої влади. Це і Держземагентство, це і санепідемслужба, це і Міністерство надзвичайних ситуацій, і також санепідемстанція. Тобто люди тут могли, можуть звернутися і отримати ці послуги. Також складовою центру надання адмінпослуг є дозвільний центр, тобто ми працюємо як з фізичними особами, так і з юридичними.
Червону стрічку разом з головою міста перерізали керівники області. Голова обласної адміністрації Василь Губаль побажав працівникам центру успіхів у роботі та відкритості.
Наша ціль, ми, якщо ми хочемо бути європейською країною і бути в європейській сім'ї, наша ціль, щоб ми були прозорі. Якщо ви, молоді люди, цього доб'єтеся, то тоді буде результат.
Ще одне завдання ЦНАПу – зробити адмінпослуги максимально доступними для громадян, без затримок та зловживань.
Сучасний час не передбачає багато часу для вирішення проблем. Час даний для роботи, час даний для сім'ї, а нема такого часу, щоб бігати, збирати документи, папірці і вирішувати питання. І треба оптимізувати цю всю роботу, цей центр. І такого типу центр є тим принципом, що як оптимізувати і робочі процеси, і надати всі послуги, які передбачає чинне законодавство.
Працюватиме оновлений центр шість днів на тиждень, у вівторок і четвер до двадцятої години. Тут громадяни зможуть отримувати понад вісімдесят видів адмінпослуг.
Ще перевага центру надання адмінпослуг заключається в тому, що у людей не вимагаються додаткові документи. Тобто є інформаційна картка, де прописані, наприклад, чотири документи, і тільки ці чотири документи адміністратор має право вимагати. Якщо він вимагає ще щось, то це вже корупційні зловживання, і людина може цілком звертатись в органи і наполягати на тому, що від неї щось вимагають.
Також під час урочистого відкриття оновленого центру голова Чопа підписала угоди про співпрацю у сфері надання адмінпослуг із відповідними представниками державних служб – санепідеміологічної, з надзвичайних ситуацій, Держземагентства та міграційної. Також у щойно відкритому центрі вручили перші паспорти громадян України п'ятьом школярам.